Усіх вітаю! Ніколи не вгадаєте, куди я вас привела. Сьогодні я вам покажу роботи Григорія Ксьондза. Це полтавець, який народився ще у 1874 році у Миргороді і жив на Полтавщині і малював чудові портрети людей. Працював у жанрі наївного мистецтва. Ну що, ходімо. Позаду мене Полтавська галерея, ось музей імені Миколи Ярошенка. І зараз будемо заходити. Дитина ще й з конячкою іграшковою. Хата, соняшник. Хлопчик у вишитій сорочці з книжкою, мабуть, школяр. Так, ось дівчина з трояндочкою. До речі, класичні ось портрети якраз і малювалися з квітами. Дивіться, он хата також. Це, мабуть, вже така по типу молодички. Ось підпис. Ксендз, 1933. Це ось також хлопчина дуже-дуже подібний. Таке відчуття, що то навіть копія. Можливо, то замовили батьки, а це бабуся. Або близнята. Така темна ця картина досить. Мені от здається, що ці картини потребують реставрації. Подивіться, ось які тріщини. Але все одно яка краса. Вона, мабуть, зберігалася або скрученою. І ось такі черевики по типу вже вони були популярні в 50-х, 60-х. Моєї прабабусі були. І керсетка миргородська, якщо я не помиляюсь. Боже, як гарно. О, дивіться, там ще й бабуся. Також ось букет, такий класичний, ось сорочка промальована. Ось дуже мені це цікаво і важливо, як це виглядає. Боже, знову ось хлопчина з книжкою. Дивіться, ще.
Тема кавунів. А тепер подивіться, там, я не знаю, можливо, це якесь поле було з кавунами, а ось цей хлопчина хоче його красти, а дід охороняє. Як в Тореадорах з Васюківки, там ось був дід Варава. Так, портрет миргородської міщанки. Так, а тепер треба так стати, щоб не засвічувало. Ось подивіться, оці ось сорочки, це ж ось відтворювалося з того, що було в реальності. Це ось Кобзар Михайло Корецький, такий ось юний хлопчина, а зверху ось Шевченко. Угу. Портрет Івана Бабенка. Українська ніч. Ага. Але гарно, гарно. І рама така цікава. Так, ось чоловік. Позаду коні, хата, кавун, дубина. Так. Олена мабуть, Семенівна Дубина, 1937 рік. Ось, бо я не знаю, що я там знімала. Подивіться, ось корова, теля, хата, жінка вже, мабуть, заміжня, бо в хустці, грушки. І ось дивіться, який пояс. Це ось також Миргородщина, судячи по керсетці. Натюрморт. Так, чоловік ось з цигаркою пале. Гусочки чи качечки. Кінь, собак. А, він мисливець. І ще маленька картина. Дівчина хрестик. Це, мабуть, ось фото Ксьондза, я надіюся.
Такий гарний чоловік, про щось думає. А, це брат художника Миргород. 1874-1946. Чи це просто ось ілюстрація, можливо, це навряд чи портрет Григорія Ксьондза. А ось дивіться, яка гарна. І, до речі, в дуже в хорошій якості, або вона реставрована, ця робота. Так, це ось. Можливо, він малював, до речі, для церков. Можливо, це якась ікона з церкви. Тут ще щось пописано. Засвідчує, покайтеся, покайтеся і увіруйте в Євангелію, бо приблизить Царство Небесне. Зрозуміло, це ікона Тройці, он зверху написано. Так, Шевченко. Це вже ось інший портрет і ось підпис. На деяких немає, ось на деяких є Ксьондз. Так, дивимося далі. Так, Ксьондз ГП, портрет невідомого. Чоловік такий вже в літах. А це ось дівчина з таким цікавим дукачем. Подивіться. Це ось також натюрморт, кавун і ще і, не знаю, кабачок, мабуть, якийсь. Дивіться, гілочки, гілочки, небо як гарно. І вони, мабуть, або лаковані, чимось покриті вони, а можливо, вони закріплені чимось, щоб не тріскалися. Бо ось ця картина, наприклад, не виблискує так, як та. Так, це у нас що написано? Правда, мабуть, то газета. Цигарка. Так, ось, виблискує дуже дівчина. Зараз знайду ракурс потрібний. Дівчина в миргородській керсетці. Ксьондз, 1933 рік, 1893, Додусенко, 1900. Ось подивіться, не знаю чому, але однакові рами. Можливо, просто що знайшли? Так, тривога. Це або відбій, або тривога. Ні, тривога.
Чоловік. Це ось сім'я. Це ось також чоловік, підписів немає. Це, можливо, ікона з церкви. Я вже швидко знімаю через тривогу. Ось також чоловік по типу мисливця з собакою, там дуже подібна картина була. Це ось жінка відблискує. Так, дівчина. Ганна, 1916 рік. Ось також чоловік з собакою. До речі, всі собаки якісь однакові. Чоловіки різні, а собаки однакові. Це, мабуть, як фон. Це ось дівчина набирає воду. Ще один Шевченко. Боже, ця ось як жива, прямо так гарно вимальована. Не знаю навіть як. Такі намистечка, подивіться, яка плахта. Полтавська оця ось запаска. Навіть якісь ось, не знаю, як називати, чулки. І знову ж таки квіти. Сім'я, мабуть, що. Це, мабуть, не знаю, чоловік і жінка, це, мабуть, троє дітей і хлопчик з книжкою. Шевченко. Бабуся. Також ось букет, такий класичний, сорочка прям. А тепер подивіться, там, я не знаю, можливо, це якесь поле було з кавунами. Ззаду коні, хата, кавун. Дівчина Так, ось, будь ласка, я вже дівчина. Знову ракурс потрібний. Дівчина в